І всім здорово, чуваки! З вами я, е, Frowexx. Як бачите, сьогодні я не єнот, а пес. Е, сьогодні я буду тру- тролити двох е, чебуреків. Ви, мабуть, знаєте вже, хто це. Це Вініс і Вандір. Зараз ми підбіжимо і попробуємо десь їх знайти. Я не знаю, де вони зараз. Е, зараз е, тут пробіжимось десь по цих переулочках і подивимось, може, і вони тут десь будуть їхати, не знаю. Е, можна ще буде піти до Сімона, подивитись, що там у нього за машинки, може, вийде в них сісти, я ще не провіряв, чи можна сідати, але мені кажеться, не можна. Е, так, що в нас тут? Тут у нас фабрика. За пса так прикольно грати. Кстати, пацани, лайк, якщо прикольно грати за пса. Да. Е, Надо швидше, щоб вони сюди приїхали. Я тут від скуки помру. Я вже не знаю, де вони навіть. На карті позначено вроді. Да, на карті є вони. На карті близько ніби. Так що зараз ще трошки почекаємо. І, і коли вони тут будуть їхати, треба буде вибігти до них на дорогу, щоб вони мене точно побачили. М. Мусорники воняють, тут бомжі. Вот вони вже під'їжджають, треба швидше пробігти. Вот вони вже по цій главній дорозі їдуть. Во, все, вони близько. Дивіться, пацани. Зараз ніби вибігаємо. Во вони.
Так, бляха, що таке? Так.
О, чуєш, Вініс, що за пес?
Да. Та, та давай в магазин підемо. Та давай в магазин.
Та ну так, ти чесно, свій нормальний голос, блін, а не Сквідвард цей. Погнали його, може, нагодуємо чи що, бачиш, що він ніби бездомний якийсь пес.
А, бачу, ма- бачу, бачу.
Чи їсти?
<clears throat> Да, бачу, бачу. Так. Е,
Привіт, песик.
Привіт.
м, чого він говорить?
Та це тут показалось, наверное, що. Ладно, що, погнали, ми тобі їсти купимо. Може, якось м'ясо, ти любиш, всі люблять м'ясо, давайте погнали, побігли.
Оу, оу.
Е, я би йому ще корма закупив, в принципі.
Ну да, погнали быстро на газ.
Давай, давай.
Він близько.
Так, надо з продавцом поговорити зараз. Пес перший забіг, дивись, він, він прям випрошує нас їду. Так, добрий день, містер, добрий день.
Ну, зараз всі консерви з'їсть.
О, добрий день, що бажаєте?
Так, дайте нам кілограм м'яса і кілограм е, корму для собак.
Пацани, вони не піднімають. Пацани.
Е, добре, буде зараз виконано. Дивіться, от ваш, от ваш корм, м'ясо і все. Так, от він мені дав, я зараз тобі дам мені. Вот, бери. Годуємо його, давай.
Ам-ням-ням. Ам-ням-ням-ням-ням.
Він так дивно їсть, я тобі так скажу. Що нам робити? Вандір.
М, Мандір вирішив не відповідати. Ладно. Е, пацани.
Чуєш, чуєш?
Що?
Ідея є. Давай поїдемо додому якийсь плед возьмемо і приїдемо за ним. Типа во- його до себе, може, заберемо.
Ну, можемо, в принципі, це зробити.
Того погнали.
Ау, ау.
Ладно, то я сідаю в машину. Давай, е, зараз до мене підбіжи, сідай і.
Окей, погнали.
Так, пес, чекай нас тут.
Думаю, думаю, він буде на місці стояти.
Може і так, може буде нас чекати. Так, пес, давай, чекаю.
Гу, гу.
Поїхали.
Так, пацани, і зараз за ними прослідимо, до них додому підемо. Я щас вернуся через пару секунд. Все, пацани, вот ми в них вдома. Все.
О, собака сама прибігла, нічого собі, дивись.
Ау, ау.
Як? Капець, стільки пробігла і ще й. Як вона запам'ятала, де наш дом і, типа, де ми знаходимося?
Де вона знайшла, якось в неї, навірно, запах дуже хороший. Да, по запаху.
Да, нюх, чого вона тебе нюхає?
Фу.
<laughs> Він сказав, фу.
Чуєш ти, пес сутулий?
Яйця. Фу.
Та собака, тихо будь, в мене...
Він говорить, чуєш чи що?
Ау, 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 ау.
Собака, це якась... Це ще пес чи що? Короче, я не знаю, куди нам йти, в мене є план. Давай попробуємо, що ли, з ним до хати зайти, чи що? Чи думаєш, це погана ідея?
Ау, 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 ау.
Думаю, погана ідея, зараз я. Чекай, може, по- щоб він понюхав, щоб він попробував цей вкус пуль.
Ні, ти лучше такого не роби, бо ще нам понюхай свої яйця.
Понюхай свої яйця.
Що ти каже, бляха? Хрена там, бляха.
Ау, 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 ау.
Куди прийди, зараз понюхаєш цей вкус.
Ну ладно, короче, пацани.
Ладно, погнали, може, прогуляємося з
Фу.
Собака!
ним чи що.
Да, я би согла... я согласен, давайте підемо ми прогуляємося там, де оцей парк, знаєш, там, де собак вигулюють.
Зря пацани вони сказали, що я з ними пішов, вони зараз мене не чують, я там їм яйця точно розгризу.
Окей, да, давай.
Так, е... Вандір, давай сідай до мене.
Давай, зараз тільки я подамся.
Так, собака, ти в тебе хороший нюх, то біжи за нами. Ти будеш знати, куди бігти, да?
Гу-гу-гу.
Е, поняв, ладно, давайте, поїхали.
Іде. Пацани, ми щас вернемось, почекайте, я зараз вернусь і буду їм яйця гризти.
Погнали.
Гу-гу-гу-гу-гу.
О, ну він же прийшов. Вот, вот, е!
Серйозно? Що він робить?
Е!
Він тебе, тебе кусає.
Що ти робиш? А ну получай!
Не. Получай.
Та він гризеться, блях.
На.
Та блін, що він тут робить, цей пес?
Що ти робиш, собака? Що ти робиш?
Людина.
Та ну добре, пес, погнали за ним бити.
<laughs> Ладно, я, я... <clears throat> Я не хочу з ним дружити.
Ладно, погнали, то зайдемо до друга Степана.
Василя! Він називається Василь.
Що ж зла, ось забувся, ладно.
Фу, воняет яйцами.
Мені кажется, пес яйці хоче.
Ладно, ходи.
Не.
Що ти робиш, пес?
Це той пес якийсь?
Бачиш, у мене, бачиш, у мене шарик є.
Ні.
А ну, злови шарика.
Гей-гей-гей.
Лови! Блін, не попався.
О, це бу... Собачка це бомбочка була.
Надо було йому в труси закинути.
Ні, ну це якийсь...
Що це за горе, ніби людина? Ладно, йдемо покупаємося того Васьки.
Цей пес вміє говорити, це якийсь... Див... Це якось дивно.
Гау, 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 гау.
Та він тебе б'є.
Він гавкає, ти чуєш це?
Чую, чую.
Ладно, я рішаю так.
А той пес хоче.
Я думаю, що нам треба його лишити і хай собі йде своєю дорогою. Я позвоню до ветеринарів, вони з ним приїдуть, а ми підемо до Василя, бо тому що з ним не діло, я не знаю, як його воспитувати.
Окей, да, давай. Погнали.
Что он говорит, пацаны? Они меня не слышат, не понимают. Что они говорят? Що вони говорять? Вибачте, що я по-москальськи сказав, просто е, це такий ні- мем, Саша Пелих називається. Е, ладно, пацани, давай, і давайте зараз прослідимо за ними, бо вони вже від мене пішли. З- Зараз прослідимо, бо вони казали, що вони до якогось Василя йдуть. Один говорив про якогось Василя, другий про Степана, я так і не поняв.
Так, Василь там живе, вон, там це на його ворота, дай вандір.
Та ніби да.
А що ми там робити взагалі? І скупаємося в нього в басіку, може?
Да, він казав, що в нього там басейн є.
Та, давай, побіжимо.
Тільки басейн, пацани, їм надо. Такі грубі жопи в них, що це взагалі. Тікаємо.
Ладно, погнали, быстро біжимо.
Давай, давай, давай. Побігли.
І скупнемося.
Да, бо якраз замучились за цілу ніч.
Пацани, як тут пройти? Я не можу пройти. О. Та я тут навіть вискочити не можу. Що це за собака сутула? Реально. О, есть. Все, погнали.
Ой, боже мій. Так, я іскупався вообще, ранок такий красивий, правда? З ви, вихід сонця такий вообще офігенний.
Дивіться, ще скинем його.
Ну да, та водичка прикольна.
Ой, блін! Він мене за сраку вгриз, а ну давай тікаємо.
Валим, валим, быстро, тікаємо!
Він нас знайшов, як?
Він пес вже задовбав.
Як він нас знайшов?
О,
Собака вчи...
У нього, походу, у нього, походу, реально нюх добрий.
переулячик.
Я бачу, що в нього нюх вообще офігенний. Понюхав, блін, мої ендропендрики і вже винюхує їх.
Тікаємо, тікаємо, давай валимо.
Давай тікаємо!
Його що яйця ставить?
Все, я ховаюсь. Давай ховаємося, може він нас не вичислить.
Пацани, он, вони, вони думають, що я їх не бачу. Тихо.
Давай, давай. Тихенько, тихенько.
Та, ця собака не бачить мене. Е?
Где мои яйца?
За сраку!
Дивіться, собака сутула ховається.
Так, тихо, тихо, тихо. Аккуратно, аккуратно.
Ого.
Крила забирала. Так, все, все, той пес мене не повинен побачити. Сидимо, все. Пес, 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 пес. А, моя жопа, мої булочки! А, булочка моя! А, тікаю, тікаю, моя булочка
Сряка.
Лиши його, лиши!
прокушена.
Діма, сідай в машину, вандір!
А, моя булочка болить.
Ні.
А, моя булочка.
Ар-ар, я...
<coughs> Блін, о, я ржу, а мого друга забили, ну ладно, бо я думаю, собака мене не дотягне, до мене не дотягнеться. <coughs> Так, е...
О!
Боже, ця собака зараз мене може загризти, що я сиджу в машині, він до мене хоче залізти. Блін, треба вандіра знайти. Бистро, негайно, він загриз ще одну людину, ну ну відійди звідси, собака. Все, я пішов шукати вандіра, бо тому що це якийсь капець.
Пацани, пацани, вони потеряли, вони потерялись. <laughs> Дорізаємо чувака. Интересно, де бандірка? Надо його загризти, ще раз його булочки пропітати.
Так, пацан. Вандір, ти де там?
Тут я тут, блін, капець, у мене ще шрами, та чотири шрама від його чотирьох зубів на жопі лишились.
<laughs> Ой.
Капець, пацани, я вже лишаюсь вдома, вони мене вже не знайдуть, навірно. Напевно, пацани, на цьому буде закінчуватись історія милого песика Шаріка. Не знаю, як сказати на цього Боба. Ну ладно. Е, крута машина, кстати, пацани. Кстати, пацани, тут же ще ресторанчик крутий, може вони сюди приїдуть? Може, що не закінчувати відео? Ладно, ще почекаємо трошки.
Кстати, Вініс, Вініс, кстати, ти чув, що типа тут а, відкрився ресторанчик? Я від того укусів вже хочу поскоріше поїсти якоїсь піци, колом запити. Погнали заїдемо?
О, давай, я, кстати, теж чув, на телеку дивився, я чув, що відкрився. О, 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 красивий який.
Пацани!
Да, прикольний ресторанчик, ладно.
Давай, я паркуюсь.
Що, погнали, я піду ще водички бистро поп'ю з фонтана.
<laughs> З фонтана.
Та ж ладно, тут ці, знаєш, фонтанчики, що б'ють струєм.
Угу.
Пацани, пацани, срака, срака.
Вон. А, моя жопа, сука, бляха, а, мої бубенчики.
Тікай, тікай.
Тікай, тікай, Вініс, тікай.
Ладно, один втік.
Відійди, собака тупа. Він за мною біжить.
Я хво...
Давай, пригай.
Я в воду лучше пригну. Мені, думаю, він мене тут не достане в воді.
Ха-ха! Обдурив.
А, чуєш? А чого зверху нік Frowexx написало?
Е? Реально? В смысле?
Пац... Пацани, я тут вже.
Це був Frowexx?
Скоріше всього, забув рот. Ну все, йому хана.
Капець, він прийде, його з пулемета розстріляє.
Коротше, пацани, я вже заспавнився, нам треба якось. Е, зараз я не знаю, що зробити. М, Я треба машину взяти, може поїхати, сказати, що мене там не було. Я е, був цілий день вдома, в діду, с- е, діда, з дідом сидів. То коротше, я не знаю. Давайте зараз, пацани, пропустимо трошки, я до них під'їду і потім вже почнемо відео. Коротше, пацани, здорово, ребята.
Так, отвечай, отвечай, давай. Отвечай, що ти зробив.
Що я зробив?
Що ти, да, що ти був псом і е, не казав нам про це?
Яким псом?
Собакою.
Я єнот.
Сутулою, рижий.
Може, це вандір?
Думаєш, мені, ми думаєш, ми не розкрили твій секрет?
Да, ми, ми, ми за тобою доглядали, давали тобі корм, а ти, блін, нас придав.
Який корм, поясніть мені. Я сьогодні оцю машину в діда свого купив.
Кстати, крута тачка, але давай розказуй.
Е, вандір, що ти робиш?
Але це тачці хана, бо він, не- він мою жопу прокусив.
Яку жопу?
Мінус священна булочка вандіра святіша, ніж твоя машина.
Що ти робиш, єнот, ляга чорний? Я зараз тебе розстріляю тут.
Все, роз... Відійшли, а ну пояснюй. Е, до- Признайся, Frowexx, що, ти, що це ти був.
Що я? Ну, що признайся?
Признайся, кажу.
На по твоїй новій машині, на, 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 на.
Признайся! <laughs> Він тобі починить.
Що починить? Він відкуплює.
На, бляха, я тобі машину чиню, не переживай, на, на, на.
Короче, признавайся.
Це ж це не я, я вам кажу.
Да? Ти уверений?
Це ж да.
Так, так, так дай мені мою машину.
Стріляємо по ньому виніс.
Та ж зараз я не.
Вандір, ти не забив!
Я случайно виніс. Я по ньому стріляю, на. А, блін.
Ладно, пацани, все, йдемо до них, скажемо їм, їм правду, бо я вже задумався і- їм брехати, ладно. Е, пацани, ходіть сюди, я вам дещо скажу. Це- Це не про це зв'язано взагалі. Ходіть, ставайте тут. Е, де вандір?
Почекайте мене, я зараз прибіжу.
Добре, добре. Е, оружие відложуємо. Поняли мене?
Да, поняли, поняли.
Один тут стає, один тут.
Я підійду правіше.
Тут.
Я тут остану.
Ладно, ну все, давайте. Е, коротше, пацани, рижа собака. На... м, Я думаю, знаєте, хто це був?
Хто?
Зараз поч... Знаєте, хто це ре...
Я думаю, що це ти був.
Я? Ні, це не я. Ска- Це сірий єнот був.
Серий єнот це ти, типа, да?
Е, ну, типа, да.
Та бляха на, Frowexx, я тобі говорю, я тебе РПГ зірву.
Ладно, пацани, свалюємо, це я був. М, Прокусив чотири булки вон.
Тобі хана. Все, ракета летить в твою машину. Ой, точніше мою.
Не попали, а я випригнув.
Я сам свою тачку взірвав.
А не попали по мені. Ой, бляха, пацани, тікаємо, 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 тікаємо. Ладно, пацани. На цьому відео я буду закінчувати. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Не забувайте про колокольчик, конечно же. Е, чекайте нове відео і всім пока.
Да, всем пока, ми йому відімстимо ще, правда, Вандір?
Пока-пока, пока-пока всем подписчики.
Все, всім пока.